Ми сьогодні прийшли практично до завершальної фази проєкту, який ми розпочали ось цією громадою в Кривому Розі на чолі з отцем Іваном Талайлою. Власне, перше, це ми приїжджали сюди, інформували про такі проєкти. Ця громада відібралась, тому що є дуже багато бажаючих громад, і не всі мають можливість поїхати і пройти, певно, цю програму зцілення громад. Ця громада, власне, вона була у Львові, пройшла цей п'ятиденний курс по зціленню громад, де їх навчали різним і лідерству, але також відновлювали і зцілення стійкості, психологічний, історичний контекст. А на завершення, власне, це третій такий етап, це те, що сьогодні відбувається. Наші експерти, які сьогодні приїхали, і вони, власне, в громаді напрацьовують стратегію розвитку цієї громади. Тому що вони вже зблизилися, вони вже пізнали один одного, і вони вже мають бажання, зарядження на те, щоб щось зробити більшого, змінювати себе і навколо себе свою громаду. Тому, власне, ця стратегічна сесія сьогодні, де вони аналізують, дивляться свої сильні сторони, слабкі, можливо, візія, бачення на майбутнє. Пропрацювали сьогодні для себе візію і місію, і цінності своєї громади. І ми чуємо, як вони до цього апелюють, що вони є чесні, вони залучають. І це насправді чудово і гарно, що в цей час, можливо, складний для України, але ось такі проєкти відбуваються. Це дуже згуртовує громаду і це дає дуже великий поштовх для розвитку. Бо для нас важливо це зростання громад і зростання їх у цінностях, зростання їх, коли вони бачать один одного і допомагають один одному. Тому десь сьогодні такий завершальний етап.
Сьогодні в нашому храмі Святого Миколая Чудотворця на нашій парафії відбувається останній третій модуль навчання програми від Мудрої справи Патріаршої фундації, яка називається «Зцілення громад». Ми мали знайомство людей, які бажають спільно щось робити. Ми мали поїздку до Львова, відпочинкову, надихаючу екскурсії. І ми тепер маємо таку стратегічну сесію. Вона полягає в тому, що ми визначаємо свої слабкі і сильні сторони, що нам треба покращити, що ми можемо змінити в місті Кривому Розі, до чого ми прагнемо. І ми складаємо такий невеличкий план для того, щоб на протязі майбутнього року разом йти до тих визначених цілей, до цієї поставленої мети, яку ми тут сьогодні опрацьовуємо.
Ми точно в нашій громаді будемо працювати над покращенням комунікації. Тобто ми побачили, що одні люди, що різні люди, об'єднані спільними ідеями, роблять дуже різні прекрасні речі, а ми навіть один про одного не знаємо. Тому це треба однозначно покращити. І також ми хочемо, щоб ця наша групка стала такою платформою, де ми зможемо разом зростати, разом вчитися, разом втілювати певні ідеї і долучати, показувати приклад, долучати інших людей до нас. Ми можемо розвивати те, що ми вже робимо. Ми допомагаємо Збройним силам, і ми можемо це робити якомога якісніше. Ми допомагаємо людям, які потребують допомоги, ті ж переселенці, ті ж люди, які не мають місцеві, які не мають навіть куска хліба, так? Ми можемо це робити краще. І тому ми будемо протягом цього року ті спільні наші проекти, які ми вже робимо, їх покращувати.